Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні шістнадцяте грудня, і в мене день народження! Йоху! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday, dear me! Happy birthday to me! І мені вже десять років, я дуже рада. Але розпаковку адвенту з шоколадками ніхто не відміняв. Давайте пошукаємо шістнадцяте віконечко. Я думаю, тут буде найсмачніша шоколадка. Так. О, шістнадцяте я знайшла. Я знайшла. Не дуже довго я його шукала. Так. О, і тут у нас шоколадка. Яка, яка. Років скільки зим пройшло, я витягла цю шоколадку. Ось така мила лисичка. Да, це, мабуть, лисичка. Або котик. Ммм, смачна шоколадка. О, два лайка. Мої любі друзі, і ви були на каналі Олександра Adventures. Дуже дякую вам за перегляд та за те, що вирішили подивитися моє бомбезне відео. Па-па!